Усім привітики! Ну що, будемо продовжувати ми свій марафон фізичних навантажень, вправ. Тому повторюйте за мною, якщо ви хочете стати більш енергійнішими, витривалішими, підготувати себе все ж таки до теплого сезону, до весни, до літа, підтягнути свої стегна, свій животик. Тому я гадаю, що кожна з нас і кожний, також чоловіки, приєднуйтесь, це кардіотренування підходить всім, воно насичує організм наш м- такою енергією, просто а, вулканічною. <laughs> Коли ви почнете а, кожен день а, навантаження ось такі проводити на своє сердечко, на свої м'язи, перші два-три дні буде досить важко, тому що будуть вони після тренування у вас боліти, але це нормально, це круто, вони отже включаються, тонізуються ваші м'язи і їм потрібно щоденне навантаження. Ось, тому так, включаємо музичку і поїхали. Дивіться та повторюйте за мною. Надіюсь, ви готові вже прокинутися, вийти з стану комфорту все ж таки і зайнятися собою. Тому встаємо і рухаємось. Будь ласка, ваше здоров'я лише у ваших власних руках.
Ось так <laughs> провела я вже семихвилинне тренування. Всі вправи вам трішки пришвидшила, щоб було так зручніше, швидше вам переглядати і що саме треба а, робити. Ось. І кожен раз між кожною вправою робимо десь хвилиночку відпочинку, але не сідаємо, ось так рухаємося, бо наше серце, серденько завелося, воно стукотить, кров ганяється по нашим судинам, по нашим венам. Обов'язково плавна така зупинка, не зупиняйтеся, ось так ходіть, пийте водичку між вправами, але потрішки там по такої півполовинці стаканчику, як я пила. Ой, зараз вже <laughs> відчуваю, що моя енергія вже ой, трішечки закінчується. Ось, але відчуваю такий жар, знаєте, в м'язах. Такий приємний, така приємна втома після всіх вправ. І з кожним днем ми будемо з вами ставати все сильнішими та сильнішими і більш витривалими. Тому рекомендую, кому важко так одразу багато повторень кожної вправи робити, робіть стільки, скільки ви відчуваєте, що вам вдається зробити. Не, ні в коєму разі себе не заставляйте. Тобто вплавно, скільки можете зробити повторень кожної вправи, стільки і робіть, щоб вам було це під силу все. Ось, дуже дякую вам за перегляд. Якщо цікаво було, ставте вподобаєчки. Дивіться мої оновлення. Кожен день буду викладати вам все нові, нові, такі більш цікаві, більш продуктивні вправи. Так що займайтеся зі мною, худнемо, стаємо здоровішими та прекраснішими. Усім па-па!